Привіт усім! Сьогодні поговоримо на дуже важливу, складну та емоційну тему: біженці, переселенці, іммігранти, чи хто взагалі ми такі? Як нас правильно називати? Чи всі почувають себе біженцями? І чи соромно мати такий статус? Це питання зачіпає багатьох українців за кордоном, адже, погодьтеся, ми стикаємося з різними реакціями і фразами, які змушують нас задуматися. Наприклад, говорять мені: «Ти не виглядаєш як біженка», або комусь іншому: «У вас такі автомобілі, які у нас навіть не купують, бо занадто дорого». Часто слово «біженець» викликає дуже чіткі стереотипи. Уявляється людина, яка втратила все, без даху над головою, без роботи, без засобів до існування, брудна, голодна, іноді навіть із пляшкою алкоголю в руках, і раптом до їхньої країни приїжджають українці. Гарно вдягнені, з манікюром, зачіскою, іноді на дорогих автомобілях, доглянуті, усміхнені, з багажем освіти та культури. І що тоді? Стереотип руйнується. Це не лише викликає здивування, а іноді навіть і заздрість. Люди не знають, як до цього ставитися. Приклад із мого життя. Одного разу я йшла до бюро працевлаштування, щоб отримати консультацію, і чула, як один із працівників сказав: «Ви маєте такий вигляд, що вам не дадуть гуманітарну допомогу, це для бідних». І в цей момент я задумалася, а хто взагалі вирішує, як виглядати має біженець? Чи є якийсь стандарт? Так хто ж ми – біженці, переселенці чи просто українці? У Чехії всі, хто отримав візу тимчасового захисту, дочасної охрани, автоматично називають оприхлік – біженець. Це офіційний термін. Але чи всі українці, які переїхали до Чехії, почувають себе біженцями? Давайте розберемось. Хто такий біженець у класичному розумінні? Це ті, хто дійсно втратили все. Їхній дім зруйнували, вони тікали під обстрілами, пережили жахливі події. Для таких людей статус біженця – це про виживання, це про можливість знайти прихисток і почати все спочатку. Уявіть маму з двома дітьми, яка тікає з окупованого міста. Її будинок зруйновано, чоловік залишається на війні, вона приїжджає в Чехію, шукає роботу, навчається мови, але все одно почуває себе біженкою, бо втратила все. А що щодо слова переселенці? Це ті, хто виїхав, аби захистити родину і жити в безпеці. Їхні будинки вціліли, але вони не можуть жити під сиренами, бояться за своїх дітей. Вони переїхали, щоб дати їм можливість навчатися, рости і розвиватися. Наприклад, сім'я із Києва орендувала квартиру в Празі, бо хотіла уникнути постійного стресу від сирен.
Вони працюють віддалено, діти ходять до чеської школи, вони не втратили все, але були змушені залишити свій дім через страх. А що щодо останніх українців, які взагалі не хочуть, аби на них нав'язували якісь ярлики? Є люди, які не хочуть, щоб їх називали біженцями чи переселенцями. Вони кажуть: ми українці, нас змусила виїхати війна, але це не визначає нас повністю. Наприклад, жінка, яка працювала програмістом у Львові, приїжджає до Чехії і продовжує працювати віддалено. Вона не вважає себе біженкою, бо не залежить від гуманітарної допомоги, продовжує свою кар'єру і підтримує економіку України. Чому багато українців соромляться, коли їх називають біженці? Це про емоції та гідність. Слово «біженець» часто асоціюється зі слабкістю, залежністю, втратою контролю над життям. Але чи справедливо це? Підприємець із Харкова втратив свій бізнес, але у Чехії відкрив кафе. Йому важко прийняти, що люди можуть думати: він біженець, значить у нього нічого немає. Це не питання сорому, це питання гідності. Ми втратили багато, але не втратили себе. Щодо життя українців до війни, дуже багато чехів не розуміють, власне, що таке Україна і як там люди живуть. Давайте згадаємо, якими ми були до війни. Ми мали квартири, будинки чи орендували житло, бо могли собі це дозволити. Ми ходили до ресторанів, робили зачіски, манікюри, купували гарний одяг. Ми мали освіту, кар'єру та стабільний дохід. Україна – це не бідна країна, як багато хто думає. Ми не втекли від голоду чи злиднів. Ми виїхали через війну. Наприклад, людина із Дніпра, яка мала власну IT-компанію, тепер живе у Чехії і допомагає іншим українцям знаходити роботу в ЄС. Він не біженець у класичному розумінні, але його життя теж змінилося. Щодо адаптації за кордоном, українці достатньо швидко адаптовуються до нового життя. Вивчають мову, багато хто вже вільно спілкується чеською, хоча раніше взагалі не чув жодного слова з цієї мови. Знаходять роботу, навіть якщо доводиться починати з нуля. Відкривають бізнеси, кафе, салони краси, магазини, курси. Віддають дітей до місцевих шкіл і садочків, допомагаючи їм інтегруватися. Власниця салону краси з Одеси відкрила, наприклад, невеликий салон у Празі. Вона не лише працює сама, але й допомагає іншим українцям, даючи їм роботу. Так хто ж ми? Біженці, переселенці чи просто українці? Це складне питання, і кожен відповідає на нього по-своєму.
Але очевидним є одне: ми – це сила, яка здатна долати труднощі. Ми – це люди, які будують нове життя, підтримують свої сім'ї і свою країну. Так чи важливо, як нас називають? Можливо, так. Але ще важливіше, як ми самі себе сприймаємо. Ярлики – це лише слова, а за ними стоять справжні історії, біль і перемоги. Попри всі труднощі, українці зберігають внутрішню силу. Це не лише здатність починати з нуля, але й готовність допомагати іншим. Ми підтримуємо один одного, створюємо спільноти, організовуємо культурні заходи. І це не просто адаптація, це внесок у нове середовище. Наприклад, група українців у Брно організувала благодійний концерт, щоб зібрати кошти на допомогу тим, хто залишився в Україні. Вони не лише об'єднали громаду, але й показали чехам, що ми сильна та згуртована нація. Коли ми говоримо про гідність, це не лише про те, як ми себе почуваємо, а ще й про те, як ми діємо. Ми змінюємо світ навколо себе, навіть у чужій країні, створюючи щось нове і цінне. Це доказ того, як ми залишаємося собою незалежно від обставин. Українець, який у Львові працював викладачем, тепер проводить безкоштовні мовні курси для українців у Чехії. Він каже, що я не лише вчу інших, а допомагаю їм відчувати себе впевненіше. Те, що ми переживаємо зараз, формує наше майбутнє. Це уроки стійкості, наполегливості і підтримки. Ми вже показали собі і світові, що ми не здаємося. І хоч війна змінила наше життя, вона нас не зламала. Це лише новий розділ історії, яку ми пишемо разом. Дякую, що були зі мною. Поділіться своїми думками в коментарях, як ви почуваєтеся в новій країні і як сприймаєте себе. Не забудьте поставити лайк, діліться відео зі своїми друзями, підписуйтеся на канал. Попереду ще багато важливих і щирих розмов. До зустрічі! Па-па!